Ще одна країна Європи проходить зараз тест на популізм і російський реванш. У дружній до нас Чехії проходять парламентські вибори саме в ці дні, третього-четвертого жовтня. І чому ця країна для нас дружня? Тому що саме Чехія виступила з так званою ініціативою боєприпасів, надавши нашій державі за останні два роки понад півтора мільйона великокаліберних боєприпасів. Саме ця країна навчає зараз українських пілотів на еф шістнадцять. І саме Чехія виступала дуже активною у напрямку запровадження з боку Європейського Союзу російських санкцій і, звичайно, що підтримки нашої держави у військово-фінансовому плані. Парламентські вибори у Чехії показують, принаймні соціологія показує досить великі ризики того, що на них переможуть ультраправі радикальні популістичні політичні сили. Для прикладу, найбільший рейтинг підтримки зараз має аграрний мільярдер, фактично такий чеський олігарх, якого ще називають чеським Трампом, Бабіш, і його партія десь має в районі тридцять відсотків підтримки. Він потенційно може створити коаліцію з іншою ультраправою партією японця Окамури, і який вже говорить, що дуже жорсткою політикою зробить проти українських біженців, звинувачує українців у зростанні злочинності, у завеликих витратах Чехії на наших людей. І ці дві партії разом з потенційно ще партією комуністів можуть сформувати такий антиєвропейський, антиукраїнський формат уряду, який також говорить, що й буде ініціювати референдуми по виходу Чехії з Є С і НАТО. Натомість блок чинного прем'єра Фіали, він має в районі двадцяти відсотків. Є ще потенційно партії, які можуть доєднатися до нинішнього прем'єра, але тим не менш математично все-таки соціологія показує, що ризик перемоги популістів значно вищий, аніж збереження чинного курсу Чехії і чинного формату уряду. І це великі ризики для України, тому що фактично Чехія може приєднатись до клубу антиукраїнської риторики, таким чином до Угорщини і Словаччини, але є одне але. Чинний президент Чехії Петер Павел має конституційні повноваження, якщо принаймні не повністю заблокувати, то суттєво ускладнити формування антиукраїнської коаліції і вже заявляє про те, що він буде блокувати найбільш радикальні ініціативи. В будь-якому випадку слідкуємо протягом цих двох днів за голосуванням. По факту голосування і результатів парламентських виборів Чехії вас поінформую, проаналізуємо, як завжди.